Всього. По цій терасі. Оце Оце довжина, довжина найстарішої частини могильника.
І ви вже еле ходите.
От іде ескарп, іде, оце за деревами іде ескарп. Він перегороджує теж таку гору, як той там такий валок такий був. Да. А це сухостой стоїть, тут вони не пілять його. Тому це як вважають заповідник, що вони природні зміни дерев повинні йти. Да, так оце ескарп, дивіться. І вони найдавніший могильник ескарп зробили, а тут під ескарпом вирівнювали цю ділянку. Для чого це було потрібно? Я ж вам казав, що про зсувні процеси, які йдуть на горі. Оці зсуви, вони направлені, ви виходите вниз. Оце зсуви, стародавні зсуви були вниз. В давньоруський час вони були живі, ці зсуви. Тому кургани, вони не розповсюджуються вниз сюди. Вони йдуть по гребню, невеличезною такою шириною, десь 60 оце метрів. Вони тільки гребінь гори займають і йдуть отак протягом 390 метрів. Там на півночі є вал і ров, який обмежує цю ділянку з півдня. От. А оце кургани, які були побудовані на вже на вирівняній ділянці. Тобто вони хронологічно пізніше, вже відомо, що вони хронологічно пізніше, ніж ті кургани, які стоять наверху там на терасі. От подивіться, оце грабеж, який здесь йде, не прикритий. В цьому лісі вже на сьогоднішній день від могильника 50% непограбованих курганів. Оце типова грабіжницька яма. Вони сідають просто в центральну часть погруддя похованого, виймають там, що там є поховані, і кидають в яму і так далі. Оцей, отут поруч курган, отам поруч курган, вон ззаді вас. Оце курган розкопаний Хвойка, вон то, ото яма. Вони копали іншу, вони копали широкою такою квадратною ямою, але поли залишали. Сучасні археологи вже копають не так. Вони розривають повністю, знімають повністю насип, знімають, досліджують його. Да, але у нас є такі досліджені кургани, які Мовчан копав, Кубишев. Але я вважаю, що до цього могильника треба інше ставлення. Тут треба провести цілу програму регенерації могильника. Це єдиний могильник залишився на кургани на території Києва X століття. Тут нема жодного поховання XII століття. Тут є поховання трупоспалення, трупопокладення, тут є поховання в зрубах. Ставився насправді, зруб ставився в виді домика, а там труна ставилась з мерцем, ставилась труна. Тут є поховання, де приносили жертви людей. Мовчан в 73-му році, отут найближче групи, розкопав поховання жінки, в голові якої сиділо шість дитячих кістяків в сидячій позі. Тобто це часи, коли був взрыв язичества і так далі, от, перед християнством, але цей могильник, він має всі фази переходу від язичництва до християнства. Я вважаю, що тут копати можна тільки з восстановленням курганів. Розкопав курган, його треба, його профіль його зняв, будь ласка, засип і так далі. Крім того, я вважаю, навіть ті грабіжницькі кургани треба провести інвентаризацію. Треба зняти, на сьогоднішній день немає навіть інструментального плану, ні одного, ні другого могильника немає. Городище у нас є план 27-го року, а на могильник у нас немає.
Дуже
Да?
27 року, кажу, дуже свіжий план.
Ну, не свіжий, ну може обновити його, але він задовольняє сьогодні.
Зробимо новий.
Задовольняє. А ось інструментальний план зняти могильника, дати інвентаризацію, поставити, дати номер кожному кургану, провести дослідження, докопати отакі грабіжницькі кургани, досипати їх знову і оставити як пам'ятник історичного ландшафту оцій місцевості. Ми не можемо дати згинути такому унікальному могильнику. У нас був могильник на Батиєвій горі, знесли. У нас був на Пронічній могильник, знесли. У нас був на Кирилівських висотах, знесли повністю, жодного насипу нема. І тільки Китаєва, щоб подивитися, що таке давньоруський курган. Да, в Чернігів приїжджати, бачить давньоруські кургани, впорядковані, парк і так далі. Ну тут дика зона. Як тут зберегти, якщо кожна тварь приходить, извините, з лопатою і копає як йому завгодно. І немає ніякого порядку, немає і як знайти вправу для того, щоб так далі. Крім того, кажу, оці по стежкам мотоциклісти ганяють, отак вони через найдавніші кургани вони ганяють на мотоциклах, розбили ці кургани. От, і я просто думаю, що треба, щоб оцей план регенерації він був підтриманий, і щоб обов'язково шукати гроші. На сьогодні, щоб тільки інструментальний план, як мінімум, скільки там, Саша? 5 тисяч ти казав, так?
Ну да, десь так хоча б.
Десь в межах 5 тисяч треба, це мінімум, який треба на сьогодні, щоб зняти. Бо сьогодні, якщо просто заказувати офіційно, одна сотка зйомки стоїть 30 тисяч. Сьогодні одна сотка стоїть 30 тисяч.
Ну, не сотка, там гектар.
А?
Гектар.
6 гектарів, а гектар, мабуть, да, стоїть. Тобто на сьогодні, але сьогодні за рахунок от волонтерів, спонсорів і так далі може знайти можливість провести швидко. А якщо не зробити це, ми не можемо паспортизацію зробити, ми не можемо оформити пам'ятку взагалі ніяк.
Пане Олеже, все буде гарно.
ми не можемо визначитись. А?
Я ж куратор.
Да, треба тепер повернутися до питання. В свій час, ще в 96-му році, питання регенерації управління охорони культурної спадщини ставило. Були розпочаті навіть розробки по цій регенерації. Вони не були завершені, вони були кинуті, і так цей план регенерації і китайського комплексу так і залишився на папері. Тому я вважаю, що одним із таких рішень, записаних сьогодні нашій постанові колегії, повинно бути підтримати ідею відновлення проєкту регенерації городища і курганів. Треба прибирати ці гаражі, ви бачили, вони стоять на городищі. Треба прибирати здесь ці розкопані кургани і встановлювати. А?
Не прибирати, переносити.
Переносити, так, переносити. Все, якщо ми не будемо йти далі, Ми можемо пройти просто трошки подивитися оці розкопані кургані і повернутися назад.
трішки посунути.
Чи можемо йти одразу назад?
Зразу назад.
Добре, так. Да. Повертаємо. Да.